Красуня. У мене були верхові собаки, я щось так, таке, я не жалію, але можливо трошечки я поспішив. Вона білка, я Кольове її віддав Миколу білку, і була квінта, така непогана сучка, щось я так собі трошки прогнав. Взагалі, тепер я би верхову собаку не віддав ні за які кошти. Взагалі, якщо собака мені вдасться, то ця собака має жити до старості, має лишити по собі потомство, і треба тримати собі лінію, дотримуватися цих собак, тому що дуже-дуже мало хороших верхових собак. Є собачки, але, знаєте, велике значення мають ті собаки, які дійсно мають генетично в крові і які цікавляться верхом. Це є генетично. Хто би що не говорив, там з собакою так ти ходиш, находжуєш, але собака має мати в крові генетично, щоб працювати верх. Коли собака більш злобачі такі, цей, ну ти не вставиш, ти можеш її притравити, можеш показати, вона може брати попри інших собак, гавкають всі, та й гавкаю я, знаєте, як то кажуть. Ось таким. Але та собака, яка працює дійсно гарно верх, має мати дійсно сильне-сильне чутьо і має для початку має хотіти спочатку працювати ту куницю, хотіти підняти голову вверх. Ось так, будемо працювати. Собачка класна, собачка екстер'єрна. Надію, що ми собі щось потягнемо від цієї собаки. Головне, щоб все вдалося. Бо думаю, що вже я так і говорив в попередніх відео, що нема змоги тримати так багато собак, тому що все впирається зараз, бачите, такий час в годівлю, і їздиш, і з собаками треба гуляти, не можеш всіх зараз собак випускати. Зараз собаки, як от на карантині, зараз тихий час взагалі для всієї дичини, не можна ходити, не, я кажу, не ходіть, не розполошуйте, не чіпайте нічого, тому що народжуються дикі козенятка, зайчата. Так що зараз поменше прогулянок взагалі з собаками в ліс не бажано, навіть в угіддя, на поля. Не винищуйте тварин. Пулька. Пуля!